Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про каракурти. Ну, але не про павучків, а про рашистські військові кораблі. Мова про малі ракетні кораблі проєкту двадцять два вісімсот тип «КАРАКУРТ». Про ці кораблі багато вже сказано, написано. Я теж про них не один раз говорив, розповідав. Мова про ці кораблі в тому числі із причини нещодавнього, ну відносно нещодавнього ураження, потоплення. До речі, рівно місяць тому, дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, потоплення корабля цієї серії «Циклон» в Севастополі. Ну а перед тим було ураження ще однієї одиниці з цієї серії «Аскольд». Це було в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Ну і ще привід бути в темі і говорити про ці кораблі, те, що на озброєнні цих кораблів крилаті ракети «Калібр», якими Руський Рейх вже третій рік тероризує, в принципі, всю територію України. В цьому відео хочу деякі факти повідомлення ЗМІ, висловлювання деяких експертів виправити, поточнити, ну і розповісти про те, про що в наших українських ЗМІ не писалось і не говорилось. Цей проєкт двадцять два вісімсот, малі ракетні кораблі, багатоцільові, ближньої морської зони, яких ще називають малі корвети. Цей проєкт з'явився в зв'язку з війною Руського рейху проти України ще тієї першої фази цієї війни, яка почалась з захоплення Криму і частини Донбасу. Після того послідували санкції. На той час, до початку тієї фази війни, фашистська Росія будувала фрегати проєкту, який ми знаємо по сьогоднішньому флагману, призначеному бути флагманом фрегат «Адмірал Макаров» Чорноморської флотилії. Вони будували, плани були досить потужні, збудувати велику серію цих на порядок потужніших і більших кораблів, ніж оці каракурти. Ну, але енергетична установка, газові турбіни постачала для цих кораблів Україна, миколаївське підприємство «Заря-Машпроект». Ну, але ж санкції, поставки, поставок ніяких не було, а у себе Великая Росія не виробляє нічого подібного, ніяких газових турбін. Ну і в зв'язку з цим цей проєкт накрився, ну, скажімо так, мідним тазом. Ну і з'явилась потреба якось чимось це замінити. Ну і отакою заміною став цей проєкт «Каракурти» по імпортозаміщенню. Будівництво велось на шести заводах, точніше на шести планувалось, а велось на п'яти. Серед них на двох захоплених в Криму, це завод «Море» в Феодосії і завод «Залів» в Керчі. Планували будувати вісімнадцять одиниць. В будівництві ці кораблі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, тепер пару слів, чому з'явився взагалі такий, такий проєкт цих кораблів, саме ракетні кораблі, саме для ракет «Калібр», ну і кораблі саме такого розміру. Це такий, ну, не своєрідний, а реальний обхід заборони по договору по обмеженню ракет середньої дальності. Обмеження стосується розміщення на землі і в повітрі цих ракет, але немає заборони на розміщення цих ракет на кораблях. Ну і Руський Рейх скористався цим моментом і створив оце саме такі кораблі для крилатих ракет, які є ракетами середньої дальності на кораблях. І розмір був такий, щоб цими кораблями можна було переводити кораблі по внутрішнім водним шляхам, там з Балтійського, з Балтики на, в Чорне море чи в Каспій, ну і навпаки з Чорного моря чи в Каспій, чи на Балтику, для, ну і по інших, по іншим напрямкам і маршрутам. Тому вони такого розміру. Розміри такі. Кратка характеристика цих літаків, літаків, цих кораблів. Водозаміщення вісімсот сімдесят тонн, довжина шістдесят сім метрів, ширина одинадцять, осадка чотири метри. Швидкість тридцять вузлів, це п'ятдесят шість кілометрів на годину, автономність п'ятнадцять діб, екіпаж тридцять дев'ять особин. Кораблі озброєні, мають, можуть бути озброєні восьмима ракетами або «Калібр», це крилаті ракети, або протичовнові ракети «Онікс». Також на борту є безпілотний літальний апарат «Орлан десять». Ну, тепер пройдемось по ну, скажімо так, по всім кораблям. З запланованих вісімнадцяти, два відмінили будівництво, ну і тепер шістнадцять. Яка картина на сьогодні з цією шістнадцяткою? Дві одиниці змінусували українські сили оборони, це «Аскольд» та «Циклон», шістнадцять мінус два – чотирнадцять одиниць. Введені в експлуатацію і на сьогоднішній день в строю три одиниці. Вони всі у складі Балтійської флотилії, це Митищі, Советськ і Одинцово. Ця трійця перші реально введені в експлуатацію. Ну а офіційно замовлення, контракти на будівництво кораблів цієї серії були підписані з трьома суднобудівельними заводами. В Путінбурзі, ну не в самому Путінбурзі, а біля Путінбурга завод «Пелла», другий завод в Зеленодольську, це на Волзі, Татарстан, завод імені чомусь Горького. І третій завод – це Амурський судостроїтельний завод на Далекому Сході, в Комсомольську на Амурі. Далі деталі. Завод «Пелла» отримав під свій контроль захоплений в окупованому Криму суднобудівельний завод «Море» Феодосії. Завод імені Горького в Зеленодольську отримав в підпорядкування захоплений завод «Залів» в Керчі. Далі було вирішено будувати якусь кількість тих каракуртів на тих захоплених заводах по три одиниці на три на морі і три на заливі. Це робилось в якомусь сенсі, можна сказати, для показухи, як Руський Рейх піклується про робітників заводів, робітників нових руських територій, як вони кажуть. Треба було, ну, дати їм якусь роботу. Ну, а ще і такий варіант, що платити тим кримським робітникам можна менше, типу економія, типу. Феодосійцям довірили лише зварити корпуси трьох, трьох каракуртів. Це були кораблі «Шторм», тепер він називається «Козельськ», «Охотськ» і «Віхрь». Закладки цих одиниць там на тому морі відбулись, ну, скажімо так, по-русски, втихаря, без розголосу. Це було ще в травні дві тисячі шістнадцятого, в березні дві тисячі сімнадцятого і в грудні теж дві тисячі сімнадцятого років. Спуски на воду теж без шуму інформаційного.
В жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого двічі і в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Корпуси збирались, зварювались, формувались далі по термінах сорок один місяць, тридцять один місяць і двадцять три місяці. Ну, зрозуміло, кожен наступний трошки, так, ну, трошки, відносно так, з гумором, трошки коротше, ніж попередній. Але сорок один місяць формування, лише формування корпусу маленького корабля менше сімдесяти метрів, ну, це такі темпи будівництва кораблів в Руському рейхі. Ну і після тих спусків на воду ці кораблі буксирами потягли, поштовхали аж на завод Пелла, отой, що неподалік від Путінбурга. Оце так економія така, економіка по-русски. Ну і тягли, штовхали ці кораблі приблизно в один час, в одну навігацію. І оці недоділані каракурти десь зимували в якихось затоках разом з іншими річковими кораблями, вже не обов'язково військовими, а просто от в затоках, де, в затонах, в затоках, де зимують річкові кораблі. Така буксирувальна операція, переправка отака кораблів з моря в море, це два-три буксира на один каракурт. На ті три одиниці це шість, сім, дев'ять буксирів. Скоріш за все, все ж таки дев'ять, бо то проти течії, це по течії, коли з Зеленодольська вниз в Чорне море, там можна обійтися двома. А тут і взимку, і, скоріш за все, це було, це теж таке, оце економія, економіка. Ну, на Путінбурзький оцей завод Пелла, це в місті Отрадне, це під, під Путінбургом, та трійця каракуртів допливла, доповзла, приштовхалася аж в травні дві тисячі двадцятого року. Тобто біля півроку вони пливли. Ну, якийсь там час стояли серед льоду. Там їх мали добудовувати, оснащувати і вводити в експлуатацію. Ця трійця призначається для Балтійської флотилії. За контрактом завод Пелла мав, ну чи ще й має, збудувати сім одиниць цих кораблів. Повторююсь, введено в експлуатацію три одиниці, ще один майже на виході, як вони говорять, готовий чи майже готовий до вводу в експлуатацію. Ну, іначе це може статись, як вони обіцяють, чи, чи як хочуть, що це може статись в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, але може і не статись. Ну, а та трійця, ті корпуси з Феодосії Два з тих, з тих трьох так і стоять борт до борту біля причалу заводу Пелла. Ну так, тут можна по... Ну так, з гумором трошки. А що такое? А що, імпортозаміщення не работает? Ну, якось так воно не работает. У рашиків проблеми з двигунами. І це хронічна проблема. Так було, ну, не будемо як було, але зараз проблема і з авіаційними двигунами, і з корабельними. Ну, а знов-таки трошки гумору, а весла е, такі великі, щоб ті каракурти е, могли швидко е, пливти, ще чи не придумали, чи не зробили. Ну, а що, гумор гумором, але ж в стародавній Греції на веслах ходили ще й більше кораблі, більше за розміром, за довжиною. Ну, як я кажу, гумор гумором, але проблеми дійсно у них є. Ті дизелі виробляє, ну чи має виробляти, ну виробляє якось так, такий завод «Звізда» в тому ж Путінбурзі. Проєкт тих дизелів, він ще з совка, ну але щось, щось не виробляється в кількості, яка була б, яка б могла забезпечити всього-навсього шістнадцять невеличких корабликів каракурти. Ну, така вона, це велика Росія. Ну і ніякої ясності, в принципі, коли можуть бути добудовані оці два з тих трьох каракуртів феодосійських, і взагалі, чи, чи можуть вони бути добудовані, може і не буде, не будуть. Ну, а той один третій, оце те, що я казав вище, сьогодні він має назву Козельськ, він на ходових випробуваннях, ну і начебто його таки введуть в експлуатацію. Але він вже дев'ятий рік в стадії будівництва. Ну, це так, проміж іншим. Тепер далі про інші заводи, про іншу пару. Зеленодольський завод імені чогось, чомусь Горького, як я кажу, та Керченський захоплений залів. Той завод отримав контракт, контракт замовлення на п'ять кораблів цього проєкту, і три з п'яти вирішили збирати, будувати в Керчі. Залів в рази більший, в рази потужніший, ніж Феодосійське море. Ну і тому заліву довірили не лише зборка зварювання корпусу, а й повне будівництво. Трійця Керченська така: «Циклон», «Аскольд» і «Амур». Закладка відбулась в липні шістнадцятого, в лю-, в листопаді шістнадцятого та в липні дві тисячі сімнадцятого років. Е, спуски на воду в липні двадцятого, е, в вересні двадцять першого і в грудні дві тисячі двадцять другого років. Е, темпи формування корпусів, знов-таки повторюсь, формування корпусів, темпи сорок вісім місяців для циклона, п'ятдесят вісім місяців для Аскольда і шістдесят п'ять місяців для Амура. Лише формування корпусів. Ну, а потім ще ж добудова. І весь час, е, е, побудови тих кораблів виглядає так. Циклон. Е, формально, е, за закладним номером, е, це головний, е, корабль проєкту. Е, з липня дві тисячі шістнадцятого року до, е, липня дві тисячі двадцять третього року, е, коли його ввели в експлуатацію офіційно, пройшло вісімдесят чотири місяці. сім років. Е, а добудова, е, з моменту спуску на воду і до введення в експлуатацію тридцять шість місяців, тобто три роки. Е, Аскольд, е, уражений був на вісімдесят четвертому місяці будівництва і на двадцять шостому місяці з моменту спуску на воду. Амур е, ще не введений в експлуатацію, е, ну, начебто вже пройшов, е, випробування і готовий до введення в експлуатацію. Е, ну, а тепер його, м, все ж таки потягли, ну, чи може сам, ну, скоріш за все, сам пішов, е, в Зеленодольськ. Е, з моменту закладки вже, е, вісімдесят третій місяць, а з моменту спуску вісімнадцятий місяць. Е, ну і він, оцей, е, Амур, е, має увійти до складу Чорноморської флотилії. Е, в квітні цього року, е, цей Амур разом з іншим, е, однотипним кораблем Тучий, е, їх з Новоросійська, е, рашисти, е, ну, відправили, е, чи, м, можна сказати, е, ці кораблі втекли, е, з Чорного моря, е, до Зеленодольська. У мене, до речі, є про це окреме відео, посилання буде під цим відео. Е, Туча там і будувалась в тому Зеленодольську, е, потім на добудову її, е, спустили по внутрішніх водних шляхах, е, переправили, перештовхали до, м, Керчі. Е, Ну, але після українського удару по, е, заводу «Залів» і знищення Аскольда, е, однотипного, е, рашисти, е, перетягнули буксирами цю тучу, е, та Амур, який будувався там в Керчі, до Новоросійська на добудову. Ну, але після, е, м, українського удару, е, вже і по Новоросійську, е, рашисти вже зрозуміли і побачили, що Новоросійськ вже не є, е, безпечним містом, е, містом, місцем, е, для, м, добудови цих кораблів. Ну і Амур з Тучей, е, вже проти течії, е, вверх по, е, Волзі, е, поштовхались, попливли в Зеленодольск на добудову. Ну, якось воно так. Ще один завод, де будуються ці каракурти, Амурський судостроїтельний завод. Там в будівництві чотири одиниці, то для Тихоокеанського флоту, два вже спущені на воду, два на стапелях. Закладки стались, ну хоча вже тут без деталей, без деталей, в дев'ятнадцятому році були закладки, і в двадцять третьому їх спустили на воду, якщо так, одним реченням. Ще планували будувати два корабля на новій судноверфі «Восточна верфь» у Владивостоку, ну але контракт і плани анулювали, і будувати їх не будуть. В стадії добудови ще «Тайфун» для Чорноморської флотилії. Він спущений на воду нещодавно, сьомого травня цього дві тисячі двадцять четвертого року в Зеленодольську. Ну і плани його в воду грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, але пам'ятаємо, як ті кораблі в добудові по три, по три з половиною, а то й по чотири роки. Тобто, а тут вони з моменту спуску до вводу в експлуатацію, а тут вони хочуть ввести за півтора року, не вірю. І в добудові повернули, як я казав вище, на добудову в Зеленодольськ цю тучу. Ну і теж, а тучу обіцяють і планують ввести в експлуатацію в дві тисячі двадцять четвертому році. І теж ця туча, як я вже казав вище, планується до, для Чорноморської флотилії. Ще добудовується для Балтійської флотилії каракурти з ім'ям Буря, який будується з грудня дві тисячі шістнадцятого року, це вже дев'яностий місяць іде будівництво, а спущений на воду в, в, в жовтні дві тисячі вісімнадцятого, тобто скільки років. Ну і він вже на ходових випробуваннях, на ходових випробуваннях він вже двадцятий місяць. Ну і планують, обіцяють його ввести в експлуатацію в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Ну і швиденько підсумовуємо. Два знищено циклон Аскольд, введені в експлуатацію три Митищі, Советськ, Одинцова, начебто готові до вводу в експлуатацію на ходових випробуваннях чотири одиниці Буря, Туча, Амур, Козельськ. Ну, але є, але навряд чи всі чотири будуть введені в експлуатацію. Добудовуються на плаву три одиниці, це Тайфун, Ржев і Удомля. Ржев, Удомля – це на Далекому Сході. Ну і типу в добудові, а де-факто в очікуванні двигунів дві одиниці, оце Охотськ і Віхар на заводі Пелла біля е, причалу.
Ну і на стапелях дві одиниці Павловський Уссурійськ, це на тому Амурському заводі в Комсомольську на Амурі. Ну, така картина по каракуртах. Дякую за увагу, дякую всім, хто е, подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.